Вітаю вас, шановні глядачі. Прислав один із клієнтів отаку бритву Ока. Вона нова, абсолютно не гострена. Зберігання, скажімо так, ЗТВ 59 рік. Оригінальна ручка, все оригінальне. Клинок цілий, ніде не точений. Але, звісно, на їй є корозія. І на ерлі, де Ока написана, з цього боку на полотні невелика, а з цього в районі обуха досить така помітна. Забажав власник цієї бритви, щоб я її розібрав, хоча я категорично не хотів цього робити, але йому захотілося. І по обухові. Тому що тут видно, вона зібрана без дистанційних шайб. І ручка ця з такого жорсткого пластика шкребе ерль і отакі концентричні подряпини і з цього боку, і з іншого, і з цього також боку. Від закривання і відкривання. І від них не позбудеш. Навіть в такому стані я можу прополірувати, прошліфувати, прибрати їх, але 10 відкривань-закривань і знову вони з'являться. Тому треба її розбирати і вставляти дистанційні шайби. Але тоді є шанс, що вона не захоче ставати посередині, треба буде проморочитись. Тому що тут вона позиціонується чітко площинами ерля в ручці і стає чітко посередині. Коли вставити дистанційні шайби, то можлива ймовірність, що позиціонування буде гірше, тому що площа контактування між ручками тут складає от таку ось ширину з одного і з іншого боку площини ерля. А там буде вона в 10 разів менше. Кругла діаметром там 6 мм чи 7, яка та шайбочка з одного і з іншого боку. Якщо в тому місці є якісь нерівності на ерлі, то вона буде або в цю сторону тягтися, або в іншу. Я ярий противник розбирання взагалі бритв, тільки в крайньому випадку, коли там уже наскільки все корозією поїдене, що треба тільки розбирати. А отаких ручок пластикових, яким вже скільки років, що більше, ніж мені, на 10 років цій бритві. Де б вона не зберігалася, але пластик уже крихкуватий робиться. Розбирати, вибивати цей пін, а пресували їх часто з вигибом, як кривошип. І забивати новий, розклепувати, це шанси ухайдохать ручку. Тут взагалі корозії нема всередині, і я б її в житті ніколи не розбирав. Ну а що ж, так хочеться людині, щоб не було тих концентричних. Я думаю, зрозуміло всім, що бритви ці радянські на заводі ніхто на каменях не гострив. Вони слюсарились, оброблялись і заточились на якому якомусь шльоцері такий, що крутився там і щось там точив. Механічно. Потім на якомусь, може механічно, може вручну, на ремінці з пастою доводились. От бачите, тут корозія під'їла вже. Ну, цю намагались загострити на ремінці з пастою, щоб покористуватись. Я думаю, після того, як її розконсервували. Типова заточка така, без геометрії, без нічого. Починаючи точити такі бритви нові на каменях, зразу на всіх без виключення вилазять косяки геометрії. Де невеликі, це типово для любих бритв. Навіть і дорогих, і яких там суперназвами і так далі. Ну, а для радянських тим паче. Деякі дуже розумні люди скажуть зараз: а, антисоветчик! Хоча серед радянського всілякого добра дуже багато було якісних інструментів і речей. От бачите, район носика, тут вже корозія помітна. Це ще ближче до носика. Ну, як правило, в районі передньої частини, третини бритв усіх, вони найбільше вражаються і корозією, і пошкоджуються від використання. Ось район носика. Ось ця бритва Ока, 10 хвилин на синтетикові точіння на дрібнозернистому. І бачимо з сторони п'ятки. Один бік практично проточується, але корозія, бачите, під'їла. Наче її там ті плямочки були дрібнесенькі. Бачимо, яка геометрія таки нерівна. Але з цього боку бритви вся вона від кінця до початку практично проточена. А от інша, ну, уся. Я пройшовся, подивився.
Вся проточена. Абразив вийшов на ріжучу кромку, навіть в районі носика практично. Оце передня частина, все проточено. З іншого боку, вже ми бачимо, що тут і корозія та, що на той бік вилізла. Оце ось, бачите, поїдене. І риски абразива до ріжучої кромки не дійшли, а починають вони тільки від ціля. Ну, це не критично і не страшно. Бували часто бритви нові, які взагалі страхіття були, які, а ця ще, можна сказати, майже гарна. Зараз пройдемося на початок. Де воно там? Ага. Ось носик тут ми бачимо взагалі не доторкає. В районі носика тут завал з цього боку, бачите? От лише аж тут починає працювати абразив. Ну і корозія, бачите, яка пітінгова, дрібненька, її наче б не було і видно, а тут відкрилась. Ну ось бритва Ока, 58-й, здається, рік. Почистив, почухрав, відполірував, переставив пін на нейзильберовий чи мельхіоровий. Вирівняв геометрію, загострив. Звісно, вона нова, не точена була, бачили, там вона на пасті пошморгана. Зараз ми перевіримо наріз волосини і глянемо в мікроскоп, як вона виглядає. Не видать геть її. Сталь на диво добра. Не всі ці оки. Хоча їх, чесно правду сказати, не дуже багато в мене й було. За все буття десятків два, мабуть. Із них більша половина були такі вже ухайдохані, скажімо так, замучені, сточені. І були такі в жалюгідному стані. І сталь була на них неважна, м'якувата. А на цій така добра радянська сталь. Видно, зварили її акуратно, і люди, які робили перед цим, не бухали і один одного не били ногами після того, як набухаються. Ось ця бритва Ока.
Заточена з одним шаром ізоляційної стрічки, ізоленти. І треба її правити на підвісному ремені. Стандартна заточка японським природним натуральним каменем високої якості,
Що забезпечує гостроту і комфорт при голінні.